Рівняйсь Струнко! Писарю! Зачитати наказ! Наказ номер 5 За високі результати та поругування, належну дисципліну, відповідальне ставлення до виконання обов'язків несення вартової служби. Наказую. Пункт перший. Таборова старшина дякую учасникам гри за добру поставу і гідну поведінку під час проведення першого етапу Всеукраїнської дитячо юнацької військово-патріотичної гри Сокіучура. Завершити таборування Слововська Січ 2025 року. Табір! Ріняйсь, струнко, порунжим до прапора виступити, зродилися ми. Великої години з пожеж війни і з полом'я вогнів, блекав нас біль, по втраті України, кормив нас, гнів, і злість на ворогів, блекав нас біль, по втраті України, кормив нас гнів, і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні міцні, не зламнімо в граніт. Поплач не дав, свободи ще нікому, а хто борець, Той здобуває світ, Поплач не дав, свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, не хочемо. І слави ні заплати, заплата нам, то радість боротьби. Солопше нам, у бою умирати як жити в путах, мов ними раби. Солопше нам у бою умирати як жити в путах, мов ними раби, доволі нам. України і не згоди, не сміє брат, на брата йти у бій, під синьо жовтим прапором свободи З'єднаєм весь, великий нарець свій, під синьо жовтим прапором свободи З'єднаєм весь, великий нарець свій, велику правду для усіх єдину, наш гордий клич народові несе. І вірний да загинув, нам покращен вище по все. Відчисні будь. Вірний до загинув, нам покращен на пище все Ми разом сила сина. Юри ми. Разом сила сина. Юри ми. Разом сила Слава Україні! Героям Слава Україна! Україна воре дузе, Україна